Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу з вами приготувати простий салат з варених яєць, зеленої цибулі і редиски, давно знайомий багатьом, а все ж знайдуться ті, хто буде раптово здивований поєднанням зеленої цибулі, редиски з вареними курячими яйцями. Набір інгредієнтів мінімальний, але результат виходить чудовий, при цьому швидкий і доступний кожному. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, підтримайте український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи.